Всіх вітаю на своєму каналі. Своїх друзів, старих підписників, нових, хто приєднався до мого каналу. Я вас запрошую на прогулянку по Вана-Таллін, по старому Талліну. Ми на самій старій площі Раекоя. І нас вітає Вантомас. Він, як і давно-давно, спостерігає за всіма, хто тут буває. Я ловлю себе на думці, що, передивляючись ці кадри, я посміхаюсь. Старий Таллін – це мій старий улюблений товариш, друг. Я зайшла в невеличку кав'ярню, щоб скуштувати сендвіч або паніні, тому що це паніні, і випити гарну каву. Кава дійсно була дуже гарна. А закарпатці знаються на смаках. І ми продовжуємо з вами прогулянку. Є на будинках дати цих будівель, построєк. Якщо ви будете уважно дивитися, будете відзначати для себе, що їм більше як 600 років. Як і тій аптеці, яка вже була в моєму ролику. А ми прямуємо до Вишгороду, тому що в Вишгороді колись жила знать. І отакі вулиці залишилися, таке мостіння. Мені це нагадує чимось Закарпаття, тому що в нас теж дещо є подібне. Ну і ми на великій смотровій ділянці, майданчику, де можна побачити Таллін з висоти пташиного польоту.
Туристів неймовірно багато. Я не змогла так знімати, щоб їх не чіпати, але є, як є. Бачите, що криші, дахи, отам олівісте проглядується. Так от, дахи покриті черепицею. Як правило, вона вже сучасна. Все, як я вже давно казала, дбайливо прибране, ухожене. Ця старість, вона сива, але вона дуже гарна. Має значення, що Таллін ніколи не зруйновувався. Тобто він до нас дійшов практично такий, як він відбудовувався по мірі проживання цього міста. І в Вишгороді є отакий гарний парк. Це будівля уряду. Ми бачимо підтримку Україні. Продивляється і наш Герман. Це башта отака. Дуже гарна є історія, міф, легенда про Германа і Товсту Маргариту. Можливо, хтось знає, напишіть мені. І я ловлю себе знову на думці, що як гарно одержувати такі подарунки. Подарунки долі своїх близьких, тому що саме завдяки такому подарунку я в Талліні. А ми продовжуємо прогулянку. На все добре!